І ще мені здається, що кожен з нас має відчуття всередині, яке підказує, чим та чи інша людина повинна займатися. І якщо цього відчуття немає, мені знову ж таки здається, що людина повинна спробувати багато різних справ, відмовляючись від тих, що не приносять їй ото цього відчуття, перебираючи справу за справою, дійти до тієї, для якої вона призначена, до тієї справи, яка в якомусь сенсі буде сенсом життя. Я, я думаю, що сенс життя в цілому приносити користь іншим людям. І, по суті, якщо переглянути ряд професій, абсолютно кожну професію, яка існує в цьому світі, кожна з них може приносити користь людям. І питання лише, яка конкретно належить тобі.